Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. З вами знову я, Зайченятко-Розумнятко. Погляньте, які квіти, немов сонечка, з'явилися у мене в садочку. В небесного сонечка квітне в травах донечка, запашна у неї шапка, ім'я в донечки – Кульбабка. Ой, а я навіть казку згадав про неї. На одній лісовій галявині росла собі маленька жовта кульбабка. До кульбабки за смачним нектаром прилітали різні комашки, метелики, бджілки, джмелики. І кульбабці дуже подобалося дивитися, як вони літають високо в небі. Ось би й мені так колись полетіти, високо-високо, як метелик, мріяла собі кульбабка. А її сестрички-квіточки тільки з нею сміялися. Як же ти полетиш? Ти ж квітка. Ми, квіти, не ходимо і не літаємо, а ростем міцно, тримаючись корінням до землі. Та кульбабка не зважала і продовжувала мріяти. А чутки про дивну мрію кульбабки дійшли до лісової феї. І лісова фея вирішила здійснити мрію кульбабки. Фея прилетіла до кульбабки, сіла на її ніжні жовті пелюсточки і запитала: «Чи це правда, кульбабко, що ти мрієш літати?» «Правда», – несміливо відповіла квіточка, – «це моя найбільша мрія». «Я можу здійснити твою мрію», – сказала лісова фея. «Але для того, щоб полетіти, тобі доведеться спочатку померти». «Померти? Як це?» – здивувалась кульбабка. А лісова фея пояснила: «Твій гарний жовтий зів'яне, засохне, але на його місці розквітне нова квітка, біла й пухнаста, як твоя душа». Кульбабка задумалась на хвилинку, а тоді відповіла: «Добре, я згодна». І справді, ще до вечора гарна жовта квітка зів'яла. Але наступного дня кульбабка розквітнула новою квіткою, кругленькою, біленькою і пухнастою. А коли подув маленький вітерець, кульбабка полетіла маленькими пушинками. «Ой, як гарно, я лечу, лечу!» – тішилась кульбабка. Джмелі і метелики тільки дивувались. А там, де падали білі пухнастики, виростали нові кульбабки, які вміли літати. Ось така пригода сталася з кульбабкою. А давайте зліпимо цю чарівну квіточку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу. У мене він блакитний, пластилін або, як у мене, солоне тісто, стека, серветка, дощечка. Приготували? Тож починаємо. Спочатку роблю листочки, скочую стовпчик, сплющую та нарізаю на трикутнички.
Наче жовті горобини на
Із трикутничків я буду складати листочки нашої кульбабки.
Сонця краплі по землі, а кульбабки Знов сіють навесні посмішки свої, жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь.
Тепер роблю стебельця. Вони в мене світло-зеленого кольору.
На зеленому літа килимі, а подуть на них, полетять тоді парашутики далечінь.
Із жовтого кольору я зроблю квіточки. Скочую стовпчик, сплющую, як на листочки, і надрізаю один край на тоненькі смужечки. Скручую, як равлика. Ось така квітка.
Знову сонечко зігріє жовту квіточку за мить. І кульбабка побіліє та за вітром полетить. А кульбабки знов сіють навесні посмішки свої, жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого білими на зеленому літа килимі, а подуть на них, полетять тоді парашутики далечінь.
Додаю трішки листячка. Зроблю ще сонечко та комашок, які прилітали до кульбабок.
А кульбабки знов сіють навесні посмішки свої, жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими, на зеленому літа килимі, а подуть на них, полетять тоді парашутики далечінь.
Ось така робота в мене вийшла. А що вийшло у вас? Фантазуйте, ліпіть, створюйте свої шедеври. До побачення, бувайте!